Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. Хотілося б привітати вас цим чудовим весняним привітанням «Христос Воскрес, воістину Воскрес!» Я сьогодні розмірковував про те все лихоліття і всю ту біду, яка є у нашій країні. Дуже багато людей полишили свої місця проживання, дехто втратив житло, близьких, рідних, знайомих, втратив кошти, втратив здоров'я. І я міркував про те, що коли вже прийде той час, коли вже прийде той момент, що ми можемо сказати мир і спокій, Господи. І я поміркував про те, що Бог, Він вже про те потурбувався. І Він готує, і Він приготовив те місце, яке називається раєм. І для декого, це є міф, сказка, але що ми розмірковуємо і про що ми думаємо, коли ми говоримо про рай? А що в моєму і вашому розумінні є рай? Та де я його шукаю? І знаєте, я міг би сказати, що дуже багато людей, вони вже тут на землі деякі речі називають раєм. Коли рибалка приходить десь до річки і дуже багато йде риби, він каже, це просто рай для мене. Якщо якась жіночка любить таку справу, як шопінг, і попадає в великі магазини, і очі розбігаються, вона каже, та то є рай, бо тут є все, чого бажає моє око. А рай для автомобілістів, то може є дорога, а може бути в гаражі і щось там терти, складати, ремонтувати, милуватися тою машиною. А що таке рай для кожного з нас? Хочу сказати, що так як я ще людина з минулого століття, то навіть комуністи і ті хотіли побудувати рай і назвати його комунізмом. Я би сказав, що то було дуже невдало, бо люди страждали від всього того, що вони робили. Вони говорили одне, але робили інше. І дуже багато людей мало прикрості і мали біду у той час. І що ж таке є? І чому такий цінний той рай? І чому так серце лине туди? Знаєте, один поет, він казав, що наша душа, вона є тим, що шукає неба, шукає раю, шукає Бога. І це дуже важливо. Я хочу сказати, що тут на землі раю немає. Бо гріх, він нівелює всю Божу досконалість, навіть в тому своєму творінні. І я хочу звернути на те увагу.
І що Він пропонує? Інколи те, що Він пропонує, люди називають рай, але то гріх, то похоть, то лихо для людей. Як для одного добре, для другого велике лихо. І на що я хочу звернути увагу? Інколи люди казали про те, що й таке, що є така приказка, що з милим рай у наметі. А я завжди добавляв, якщо милий мільйонер, а той намет у Каліфорнії або на Ямайці. Я хочу сказати, що дуже важливо сьогодні порозмірковувати, бо ми так уже зморились від отих таких поганих новин, від того всього, що нас дає нам ту біль для серця і для тої всякої несподіванки. І тому я звернувся до Письма Святого, і я зрозумів ще одну річ. Знаєте, що Бог не тільки Він потурбувався про мене і про вас, а Він уже готує і Він уже приготував дещо для кожного з нас. Хочу сказати, що для людей, які вірять в Бога, якщо Бога нема, то і раю немає. І то є ад. Я хочу сказати, знаєте, що є ад? Ад то є те, де не є Бога. Там його немає. Там відсутнє спілкування з ним. І тому дуже важливо поміркувати, що ж для мене рай, що воно чекає мене. Дивіться, ми читаємо і 14 розділ від Івана з першого віршика. І тут Господь говорить наступне. Хай не тривожиться ваше серце, вірте в Бога, і в мене вірте, в домі мого Отця багато осель. А якби не так, то я сказав би вам, оскільки іду приготовити вам місто, і коли піду, то приготую вам місто, що то я знову прийду і візьму вас до себе, щоб де я, там і ви були. І це дуже, дуже надихає, що Господь, Він воскрес, що Господь, Він пішов і Він готує місто і для мене, і для кожного, хто вірить в нього. І тому Христос, Він розпочинає це підбадьорення, Він говорить так: хай не тривожиться серце ваше, у вас є майбутність, і та майбутність в Бозі. І дивіться, Він говорить, вірте в Бога і в мене вірте. І все, що торкається, коли ми говоримо про Бога і те, що Він робить, то торкається нашої віри. І тому Господь говорить, вірте. Згадайте, Павло говорив також Євреям 11 розділ, 6 віршик, Що дуже необхідно, щоб та людина, яка йде до Бога, вона вірила, що Він є. І той, хто шукає, Він йому дає і додає. І це дуже важливо. Я хочу звернути увагу, Він готує там те місце для нас. І деякі люди, вони, може, не розуміють того, але от все те, що не дає бути раю тут на землі, то є там. І кожна людина, вона залишить цю землю, і з цим залишить усе те, що не називається раєм. Ми прийдемо туди, і вже того, що на землі, геть не буде. Дивіться, що говорить Господь, коли ми читаємо книгу Об'явлень. І це 21 розділ, 4 віршик. І він обітре кожну сльозу з їх очей, і більше не буде смерті, не страждань, не голосіння, ні болю вже більше не буде, тому що перше минулося. І це дуже важливо. Ми прийдемо і ми полишимо тут, на цій скорботній землі, оті всі зойки, смерть, біль, голосіння, страждання, того там не буде. І я хочу сказати, що дуже багато людей, які мають розочарування в житті, вони інколи хочуть лишити своє життя, бо це вже для них сверх їхньої сили. Але давайте ми будемо стійкими, будемо стояти і вірити, що Господь там приготував нам місце. І дивіться, що Він говорить: я обітру вам кожну вашу сльозу. Я гадаю, що особливо сьогодні, коли в нас іде війна, я гадаю, що ангели збирають ті сльози українського народу. І Господь каже: я обітру ваші сльози. Я дам вам спокій. Вже більш не буде страждання, чи чекання на біль, на смерть, на голосіння. Я буду з вами. Більш того, хочу ще прочитати, <clears throat> коли ми читаємо Святе Письмо, дивіться, про що ще говорить Господь. Ми читаємо Івана, 8 розділ. Івана, 8 розділ. 8 розділ. І тут дивіться, що говорить Господь. 12 і 8 розділ, 12 Віршик. І тоді Господь говорить, тоді Ісус знову промовив до них, кажучи: «Я світло для світу. Хто піде за мною, той не буде ходити в темряві, але буде мати світло життя». Він говорить, що Він світло для світу. І для того, щоб прийти в абсолютне світло присутності Бога, дуже важливо, щоб Його світло було в нас. То коли ми говоримо про це, це ми говоримо про те, що Христос, Він є наше життя, і Він в нас живе, як говорить Павло. Чи ви не знаєте, що Христос як син у домі Його, дом же Його ми? І це дуже важливо. Я хочу сказати, що ми пережили темряву. Я гадаю, що всі ми можемо згадати оті блекаути, коли не було ніякого світла. І ми вигадували щось, щоби те світло було. Ми купляли батарейки, ми купляли генератори, ми купляли свічки, аби тільки було світло. І я хочу сказати, що це дуже важливо. Господь говорить, ми читаємо 9 розділ Івана, 5 віршик. «Поки я є у світі, я світло для світу». Він є абсолютне світло. І тому Іван говорить, що ось яка новина є для всіх нас, що Бог є світло, і в ньому не є темряви. І тому я хочу звернути увагу на те, що коли ми прийдемо туди, то Бог не тільки обітре сльози, Він сам буде світлом для кожного із нас. Дивіться, ще хочу підбадьорити, щоб всі ми звернули увагу. 22 розділ Об'явлення Івана з першої віршика. «І показав він мені чисту ріку живої води, прозорою, мов кришталь, що входила від престолу Бога і Агнця. Серед його вулиць із одного, і з другого боку дерево життя, що приносить 12 плодів по місяця, приносить свій плід, а листя дерева для оздоровлення народів. І жодного прокляття більш не буде, і буде в ньому престол Бога і Агнця, і його раби будуть служити йому, і побачать його обличчя, а його ім'я на їх чолах. І ночі вже більше не буде, і не потребуватиме світла світильника та світла сонця, бо Господь Бог їх освічує, і вони будуть царювати на віки віків». І тут Іван говорить про це. Він говорить, що є велика для кожного із нас великий пріоритет мати думку, мати бажання, щоб бути там.
І Господь говорить, що я хочу провадити вас. І Він своїм учням, коли полишував їх тут на землі, Він сказав: і ось я з вами усі дні до скінчання віку. Він говорить, що усі дні, у дні такого лихоліття і біди, як сьогодні є в Україні, у дні щастя, у дні миру і спокою, Він каже, я усі дні з вами, бо я маю намір, щоб там, де я, щоб і ви були разом зі мною. І тому оті оселі я будую, я приготую, я хочу, щоб ви бачили моє лице, щоб ви були у моєму світлі. І я хочу сказати, що <clears throat> для кожного з нас то є великим і радісним об'явленням, що Господь, Він не тільки будує, Він бажає прийти, узяти нас, щоб ми були там, де був Він. І хочу ще раз нагадати, що все те лихоліття, оця вся біда, вона мине, і вона дуже короткочасна, але вся вічність. Ми зможемо бути з Господом там, у раю. І тому я хочу сказати, що і тут на наших територіях був такий чоловік на фамілію Проханов, який міркував собі збудувати країну сонця. І хотів, щоб там були тільки народжені, віруючі християни. Але влада тому заперечила і не дала дозволення на то все. Я хочу сказати, що тут на цій землі раю не є. Рай є там, де є Господь. Рай є там, де не є зла, де не є обману, де нема темряви, де нема болю. Там, де, як говорить Іван, ось написано, він обітре кожну сльозу з їх очей, і більш не буде смерті, ні страху, ні голосіння, ні болю. Вже більше того не буде. Це все мине. І тому хай Господь допоможе нам торувати християнським шляхом. Він вузенький, а він час від часу скорботний, але у нас є мета бути з тим, хто готує для нас оті оселі, з тим, хто зніме всяку біль, хто дасть радість, і то буде радість досконала і вічна в присутності Бога. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, ми сьогодні дуже втішені Словом Твоїм, що Ти не тільки не полишиш нас тут, але Ти прийдеш і забереш, щоб і ми були там, де є Ти. Ти обіцяєш, що Ти на всю вічність, Господи, Ти обітреш наші сльози. І не буде болі, не буде страждання, не буде ніякого зойку. Ми будемо у величі Твого присутності і в Твоєму світлі ми будемо бачити Твоє лице, Господи.
І ми бажаємо того. Тому Ти дай нам сили, Господи, здолати цю земну дорогу, Господи, і зустрітися з Тобою. Ми благаємо, помнож у нас віру, помнож у нас силу Твою, Господи, і даруй нам наснаги не зупинитися, не зійти з цього шляху. Бо то, що Ти готуєш, то є досконале, то є те, що людина не може навіть в своєму розумі згадати, як так може бути. Павло, будучи там, коло Тебе, Господи, прийшов і сказав: у мене нема слів, щоб описати і сказати, що створив там Господь. Господи, і ми маємо ту жагу бути разом з Тобою. І Ти благослови нас. Боже Батьку, я також молюсь за всіх, хто сьогодні разом з нами, хто слухає, дивиться, Господи, благослови їхні сім'ї, діточок, онуків, благослови церкві, близьких, рідних. Господи, най Ти будеш для нас охоронцем. І, Господи, благаєм Ти, почуй нас в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені у цьому дні.